А у Чернівцях щось відбувається? Так. У місті затримали ворожого коригувальника, який готував новий обстріл по Чернівцям. тридцятип'ятирічний чоловік працював на росіян, знімав об'єкти інфраструктури та місця, де, на його думку, могли бути військові. Його завербували в Телеграмі. Зараз йому загрожує довічне. Більше про це читайте на сайті C чотири. На кільці біля дріжзаводу авто збило сімдесятитрьохрічну жінку. Вона загинула на місці. Водій втік, але його вже затримали. Ймовірно, жінка переходила дорогу у недозволеному місці. Всі деталі згодом. Окрім того, у селі Кам'яна двадцятип'ятирічний чоловік вистрибнув з мікроавтобуса на ходу та потрапив під колеса зустрічної автівки, за кермом якої була двадцятисемирічна жінка. Він загинув на місці. Як відомо нашим журналістам, це був чинний військовослужбовець. Мотиви його вчинку поки невідомі. Вчительку, що називала учня скотиною, звільнили з Чернівецького ліцею номер п'ять. Нагадаю, в листопаді у мережі ширилося відео, на якому педагогиня розмовляє на уроці російською, а на прохання учня говорити державною називає його лайливим словом.
Без дополнительных э, эмоциональных, э, с моей стороны эмоциональных витрат.
Розумію, можна державну.
Ну ты скотина.
Відтак, вчительку географії відсторонили від обов'язків класного керівника, а першого грудня остаточно звільнили. Деталі скандалу є у соцмережах C чотири. І нарешті до приємного і святкового. У Чернівцях вже можна купити живі ялинки. Зокрема, на ярмарку, що на проспекті, містяни можуть придбати два сорти – смирічку та звичайну ялинку. Ціни варіюються від п'ятисот до тисячі п'ятисот гривень. Окрім ялинки, тут можна придбати гірлянди та декорації. Також нагадаю, що завтра, шостого грудня о вісімнадцятій нуль нуль на Соборній площі засяє головна ялинка міста. У вас уже є святковий настрій? Пишіть у коментарях. До наступних новин, адже у Чернівцях завжди щось відбувається.